11 років тому віддав перевагу при придбанні тракторів для навчального господарства, для навчального закладу компанії John Deere. Чому так відбулося? Так відбулося тому, що при спілкуванні з основними сільгоспвиробниками, які працюють на теренах Михайлівщини, вони віддають перевагу техніці компанії John Deere. А ми навчаємо для них учнів, які потім стають їхніми працівниками. Тому ми придбали спочатку трактор John Deere, а сьогодні з честю можемо говорити, що наслідком нашої співпраці є придбання комбайна John Deere. Це дасть змогу навчальному закладу більш якісно готувати, відповідаючи на потреби господарств району, майбутніх працівників сільгосппідприємств.
То у нас есть такая возможность, что у нас есть вклад нашей компании «Агротек», официального дилера техники John Deere, помогать развивать кадры в Украине. На этом комбайне будет обучено достаточное количество детей, и эти дети в будущем будут бороться за сбор урожая в Украине.
Агротек, наш официальный дилер тут в этом Запорожской области. Я тоже хочу сказать большое спасибо прямо Агротек, потому что мой производитель Агротек делает все такое отношение вместе с клиентами, и они делают прекрасную работу. Поэтому я хочу сказать большое спасибо и давай работаем вместе дальше.